Мама, твої очі, як тепле небо, у них завжди спокій і любов.
Матінко, люблю тебе безмежно, і завжди твоя любов у моєму серці.
Люба матусю, твої слова як обійми, і в яких завжди тепло і спокійно.
Моя мама – приклад доброти, мудрості та безмежної любові.
Матусю, у твоїх обіймах я завжди знаходжу спокій і тепло.
Нехай усі квіти світу вклоняться тобі, бо ти найкраща мама на землі.
Матусю, ти мій приклад сили, ніжності та доброти.
Мамочко, дякую тобі за кожен день, за турботу, ласку і натхнення.
Рідна матуся, нехай кожен день тобі приносить стільки радощів, скільки ти подарувала мені.
Дякую, мамочко, що даруєш мені своє серце щодня.
Мамо, я безмежно тобі вдячна за твою любов, терпіння і доброту.
Я дякую долі за те, що подарувала мені таку чудову маму.
Дорога матусю, ти найдорожча людина в моєму житті.
Мамочко, ти мій найрідніший промінчик світла в житті.
Матусенько, ти моє натхнення, моя підтримка, моя найрідніша людина.
Мамо, нехай кожен твій день буде таким же теплим і ніжним, як ти для мене.
Твої руки найтепліші, а твої слова наймудріші в світі.
Люба матуся, я виросла завдяки твоїй любові і турботі. Дякую за все.
Мамо, твоя посмішка найкраще, що я бачила у своєму житті.
Я пишаюся тим, що саме ти моя мама.
Матусю, ти найкращий подарунок, який мені подарувало життя.
Мамо, коли ти поруч, весь світ здається добрішим.
Я щаслива, що ти моя мама.
Дякую, що завжди поруч. Розумієш і підтримуєш, як ніхто інший.
Матусю, твої обійми – моя фортеця і мій затишок.
Рідна моя, твої слова як музика для душі, а твоя любов – моя сила.
Без тебе не уявляю свого життя, моя дорога ненька.
Мамочка, твоє тепло і ласка – це те, що робить мій світ світлішим.
Рідненька матуся, ти мій янгол-охоронець, який завжди поруч.
Рідненька, ти у мене найдорожчий скарб.
Мамочка, я люблю тебе більше, ніж можу сказати словами.
Мамо, твоя любов – це диво, яке я ношу в серці все життя.
Мамо, ти навчила мене бути доброю людиною, і за це я тобі вдячний безмежно.